Історія цього образа Божої Матері бере свій початок від апостольських часів. Він з'явився у храмі містечка Лідда, що неподалік від Єрусалима, у той час, коли там проповідували апостоли Петро та Іван. На їхнє прохання до Матері Божої і з'явився цей дивний образ на одній із колон Лідського храму. Особливого шанування ікона набула за імператора Юліана Відступника. У часи гонінь на церкву навіть каменотеси не змогли знищити святий образ. У восьмому столітті Константинопольський патріарх Герман привіз список із цієї ікони у візантійську столицю. А під час гонінь правителя іконоборця Льва Ісавра образ було перенесено до Рима. Тому він ще має назву Римський. У часи патріарха Мефодія Лідська ікона знову повернулася до Константинополя. Кожна ікона Божої Матері – це живий літопис чудес, що виходили від неї.
Фламандський живописець часів раннього відродження, майстер портрета, автор понад ста композицій на релігійні сюжети Ян ван Ейк. Він був одним із перших художників, що освоїли техніку живопису олійними фарбами. Найбільший його твір «Гентський вівтар», створений, можливо, спільно з братом Хубертом, це грандіозний багатоярусний поліптих із двадцяти шести картин із зображенням двохсот п'ятдесяти восьми людських фігур. Серед шедеврів художника «Мадонна канцлера Ролена», а також портрет купця Джованні Арнольфіні з дружиною, так званий портрет подружжя Арнольфіні. Сповнена величезної духовної сили і глибини ідей, творчість Яна ван Ейка стала джерелом для подальшого розвитку мистецтва Нідерландів та інших країн Європи. Де дух не водить рукою художника, там немає мистецтва.
Перший градоначальник Севастополя – контрадмірал Павло Перелешин. Після впровадження у місті градоначальства у тисяча вісімсот сімдесят третьому році Павло Олександрович зайняв цю високу посаду. На той час він був уже досвідченим флотським командиром та адміністратором, учасником першої севастопольської оборони часів Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років. Про його заслуги перед вітчизною красномовно свідчать особисті нагороди. Павло Перелешин був нагороджений усіма російськими орденами, до ордена князя Володимира першого ступеня включно.
Через визначний внесок у розвиток інфраструктури Севастополя у тисяча вісімсот сімдесят шостому році перший градоначальник міста став ще й першим його почесним громадянином. Ты должен посвятить Отечеству свой век, коль хочешь навсегда быть честный человек.
Один із перших стаціонарних музеїв Полтави – музей історії Полтавської битви. Заклад був відкритий дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'ятого року до двохсотріччя перемоги військ Петра Першого над армією шведського короля Карла дванадцятого. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році музей відновив своє існування. А через три десятиліття разом з комплексом пам'ятників, пов'язаних з Полтавською битвою, отримав статус державного історико-культурного заповідника. Сучасні зали музею містять унікальні експонати кінця сімнадцятого – початку вісімнадцятого століть. У найбільшій його залі представлена велична діорама із зображенням останніх хвилин Полтавської битви. Державний заповідник «Поле Полтавської битви» є єдиним з музеїв України, що входить до складу Міжнародної організації військово-історичних музеїв. Могутність після Полтави переходить від Швеції до Росії, яка міцніє і перетворюється на велику державу.
У наступному випуску він влаштував собі курінь під пальмовим деревом та прожив у ньому близько сімдесяти років, преподобний Давид Солунський. Про чудотворну ікону Божої Матері Седмиєзерну. На сьогодні це найбільш масове літературне видання Росії, журнал «Роман Газета». дев'ятого липня дві тисячі одинадцятого року за видатні особисті заслуги в утвердженні духовності, гуманізму та милосердя в суспільстві блаженніший митрополит Володимир був удостоєний звання Герой України.